Приїхали на точок, де в нас стоять отводки, це в нас десяте квітня. Продовження дня. Зараз будемо висаджувати самих сильних. Тут у нас п'ятдесят вісім відводків в оцих лежаках. Вони сидять штук по чотири вулику. Ось дивіться, вже бороди висять. Ну, в середньому чотири-п'ять рамок. Так, починаємо з першого висаджувати, той, що був викучений у нас. Да, вони вже хорошо розвились. Держи. По рамкам, які ми їм додаємо, це медова, е, дві медових і дві світлих суші пустих. Світла суш е, пуста йде понад розплодом. При пересадці треба по-любому знайти матку. Дивіться, просто всі рамки обсиджуються пчолою. Звісно, він викучувався. Він вже від пчоли лопається. Мостики воскові убираємо. Ага. Капець. Медом он папа каже, між потолочками позаливали. Отут коржі. Ну, давай.
Це все свіжий мед.
Ось, що, бачите, все в свіжому медові. Так, погнали далі. Це в Т К двадцять, да? А в мене тройзичка. Папа там отводки по чотири рамки, ці тройзики були по п'ять. Ну, тут такі просто вулики. Так, ну що, роздвинули трошки. Пробуємо тягнути перву рамку. Оце саме хуже, це витягувати перву рамку.
Розплодна. І матка. Замечательно. Це ж надо було на первій рамці матку знайти. Ось вона ходить. Трузик. Міточка слабувата, але я е, перемічати її не буду. Так, тепер ставимо рамки. Все, тепер быстренько його висаджуємо. Це в цьому вся задумка, быстро витягнути. Меду в нього капець. Так. Цю вона в нас не червила. Червила. Все. Було свободне місце, і вона там маленький п'ятачок в цій світлій рамці зачервила. Поэтому ми її не трогаємо. Оставляємо. Отак. Ну і ось у них. Їм уже просто ніде було червить. Попа там отводок не хуже. Зараз первими висаджуються самі си. Ось у нього якраз лупиться пчола, це рамка на виході. Клас. Отводки просто бомба. Затрат мінімум. Рамка розплоду, вони на одну рамку розплоду робили, з них потім ще взялось по матки. І тут у нас часть вийшла якраз пчоли і засіяно. Ще й не засіяно, вже лічинка є. Так, а ось оцей остаток внутрі пчоли, бачите? Ми їм, ми оставляємо слабішому отводку. Оце отводок на акацію буде повноцінних два корпуса занимать. Я потім, якщо буде, я вам время покажу вже, скільки вони там ще меду принесуть. Нет. Секунду крутю. Іду. Все, іду. Я її бачу.
Так, маркер даси? Як обично. Як в відео і без метки маток. Що вони всі чотири розплодні?
Да. Там розплоду від планки до планки.
Отлично. Собі. Папа акуратно пішла на ту рамку, яку підставлять. Все, цей ми закрутили. Зараз його накриваємо. Подкриш... А, він тут заставну. Знаєте, що я забув? Заставну. Ти саморезов запасом брав? Все. Я тоді ще заставну прикручу. Тут була вулику заставна. Тепло. Дайте я сишу. Я впустив саморез. Все. Скрутиться повністю він потом. Зараз просто накривається і все. Це той вулик, що ми шукали, де од нього льоток. Так, все. Старі записи стираємо. І пишемо тут К Т Р нуль сім, це двадцять три отводок К. Все. Це десять, десять рамок він, наверное, десь. Все, тепер той соединяємо крайній. Теж схема дальше показую. Тепер по цьому зриваємо крайню планку. І треба тепер попитатися витягнути цю заставну. Желательно не, ус- неушкодженою. Якщо не вийде, ми її просто вирвемо. Тому що буває таке. Папа, ну що, вдвоєм витягнемо? Заставну. Та вроді вверх іде.
Бо вона ізгиба може не видержать. Ізгиб може не видержать. Та вроді пішла вверх. Кіна вдвоєм, іди на ту сторону. У мене пішла.
Ні, не, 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 не спіши, ти ж.
Витягуй її. Уже вилізе. Все. Тепер медові рамки. Надо хоча б, на хоча б не медових.
А, це ж не, не видно.
Давай почнемо з них. Ставимо покривну білу. Зараз мама принесе від стінки. Три. Так само. Тепер дивіться. Схема та же. Цей розширяється так само, як той, що висадився. Він навіть з тим учетом, що трошки слабіє. Сила. Так. Тому що без димаря нічого робити. Так, давай мені медову. Зараз, мамочка, підожди, я ці подвину. Тепер дві медових. Світлішу спочатку. Ставимо світлішу.
Ні, то, то.
Так. І опять покривну ставимо білу, тільки у цього, по-моєму, це медова і не сіяна. Да. Ми ставимо білу, стараємося завжди до розплода ставити. Все. На ближайшу неділю це розширений. Закриваємо. Так. Це желательно счищать. Там як получится. Фу, ще три планки. Теплу заставну тут не ставлю, бо ми їх просто забули. Потім поставиться. Йому не критично, він все одно двигатиметься до сусіда. Так, із цього вулика зараз висадиться ще один, але це я вже показувати не буду. Все, покажу потім, як уже в'яжемося на машині.